Для такого смачного кіша спочатку готуємо тісто. Для цього беремо сто п'ятдесят грамів борошна, додаємо одну чайну ложку солі, беремо вісімдесят грамів масла і розтираємо разом із борошном. Сюди також додаємо сорок грамів льодяної води і замішуємо таке тісто. Беремо форму без дна, спочатку пергамент, потім фольгою фіксуємо. Розкатуємо тісто трішки ширше, ніж форма, і викладаємо його у формі. Края підрізаємо. Окремо готуємо начинку. Для цього нарізаємо цибулю і шампіньйони. Все це обсмажуємо до готовності. Також відварюємо курочку, яку ріжемо на шматочки. Окремо робимо заливку, це два яйця, сто сімдесят п'ять грамів вершків або сметани, трішки сиру, сіль, перець. Перемішуємо, викладаємо в наш пиріг. Спочатку курку, потім гриби, заливаємо, посипаємо сиром і викладаємо помідорки чері. Запікаємо при ста вісімдесяти градусах сорок хвилин. Смачного!